Терапевтична казка для дорослих та дітей про шоколад. Десь у далекій, теплій країні, де ростуть какао-дерева, почалася історія одного маленького какао-боба. Він народився на високій гілці старого дерева, яке багато років віддавало свої плоди людям. Какао-боб ріс у м'якій захисній оболонці разом зі своїми братами. Він мріяв про велике життя, сповнене пригод, але водночасно не знав, що чекає його попереду. Одного разу прийшли люди і зібрали какао-боби. Вони були раді, що стали частиною чогось більшого, але ніхто з них не знав, що їх чекає далі. Боби сушили під сонцем, обжарювали, подрібнювали. Маленькому какао-бобу було боляче прощатися зі своєю колишньою формою. Але в глибині душі він відчував – попереду щось важливе. Його подрібнили на какао-крупу, змішали з цукром, розтопили у велетенському казані й перетворили на рідку ароматну масу. Це було дивне відчуття – бути м'яким, текучим, частиною великого потоку шоколаду. Як же добре, що тепер я можу бути таким, яким хочу, думав він. Але потім його розлили у форми, і він знову став твердим. Маленький шматочок шоколаду відчув розгубленість. Я більше не текучий, не теплий. Що, якщо мене ніхто не захоче? Хвилювався він. Разом із ним у коробці лежали інші цукерки. Блискучі трюфелі, карамельні кубики, горіхові праліне. Кожен із них мав свій особливий смак, аромат та дизайн. Маленький шматочок шоколаду був простим, без начинки, без прикрас. Ти такий звичайний, хто ж вибере тебе? Шепотіла йому карамельна цукерка, гордо вигинаючись у своїй золотій обгортці. Без начинки, та тебе точно залишать останнім, насміхався шоколадний трюфель. Шоколад мовчав. Він і сам сумнівався, чи хтось захоче скуштувати його. Щодня коробку відкривали, і цукерки зникали одна за одною. Люди брали горіхові, карамельні, хрусткі, а маленький шматочок шоколаду залишався на місці.
Він почав думати, що з ним щось не так, що, можливо, він дійсно занадто простий, занадто несучасний. Він перестав мріяти й просто чекав своєї долі. Але одного дня коробку відкрила жінка. Вона довго дивилася на залишки солодощів, а потім її рука потягнулася саме до маленького шматочка гіркого шоколаду. «О, ідеальний!» – сказала вона з усмішкою. Вона поклала шоколад на язик, і він почав танути від тепла її тіла. Маленький шматочок відчув, як його щільність змінюється, як він знову стає текучим, обволікаючим, наповненим ароматами какао. Ось він, справжній смак, прошепотіла жінка, закриваючи очі від неймовірного задоволення. Шоколад відчув, що це був найкращий момент його життя. Він більше не боявся бути простим. Він зрозумів, його цінність не в прикрасах, не в яскравій обгортці, не в складності рецепту. Його цінність у простоті, у ньому самому. Інколи ми з вами, дорогі мої, теж боїмося, що недостатньо особливі, що нас не помітять серед інших. Але в кожного з нас є свій справжній смак, своя унікальність. І ті, кому потрібно, завжди знайдуть нас і полюблять такими, якими ми є.